Якщо хтось ставить за ціль освоєння бюджету державної компанії, то, маючи підтримку на Банковій, він отримає таку можливість. Кабмін таки затвердив фінплан Укрнафти. Попри зауваження Мінфіну про нереалістичні показники і попри відсутність в плані роботи саме на потреби ЗСУ. А це відкриває дорогу до безконтрольного освоєння менеджментом чималих ресурсів держкомпанії. І починається бенкет під час чуми. Отримувати дві зарплати за суміщення посад в державних Укрнафті та Укртатнафті – будь ласка. Купувати труби у структур Пінчука вдвічі дорожче, ніж інші – будь ласка. Продавати по заниженим цінам природний газ приватним структурам та Укрзалізниці в обмін на вигоду для особистого кавового бізнесу пана Корецького – будь ласка. З газом вийшло взагалі пікантно. Виявляється, пан Корецький продає запаси газу, який є предметом розслідування Генпрокуратури проти колишнього менеджменту Укрнафти. І саме продаж цього газу і пояснює космічні прибутки, про які звітує нинішнє керівництво держкомпанії. Очевидно, що ні Міноборони, ні призначена ним в Укрнафту картонна наглядова рада, в якій залишилося лише троє людей, контролювати ситуацію не можуть і не будуть. Питання по цих епізодах мали би задавати вже Держаудит, Генпрокуратура та НАБУ. Але поки вони збираються з духом, питання доводиться задавати тим, хто не байдужий до цього. І в мене теж є запитання. Наприклад, де фінансові звіти Укрнафти за 22 рік та за перший квартал 23-го? Де фінплан Укртатнафти, другої держкомпанії, очолюваної паном Корецьким? Скільки спірного газу із 591 мільйона кубічних метрів вже продано, кому і за якими цінами? Хто і на підставі чого встановив зарплати менеджменту Укрнафти? Чи правда, що шалені знижки на газ отримують, зокрема, олігарх Дмитро Фірташ та скандальний екс-чиновник Нафтогазу Андрій Фаворов? Тому що джерела розповідають, що їм віддають величезні об'єми газу всього по 18 тисяч гривень за тисячу кубометрів. А у той час, як для потреб українців, НАК «Нафтогаз» змушений купувати той самий газ по 24 тисячі гривень. Чи це нормально? Із затвердженням фінплану таких питань буде ставати все більше. Час почути хоча б деякі відповіді.